Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на квітень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди Світлого Провідця. І давайте подивимось, що очікує водоліїв у квітні. Основні події для водоліїв в квітні місяці. Десятка води перегорнута, колісниця перегорнута, угу. Світ перегорнутий. Ого. Чому перегорнуті всі три карти? Чому їх перегорнутість? Давайте подивимось для водоліїв. Маг. Думаю, <laughs> складно, особливо на е, загальний розклад. Ну, дивіться, в чому тут суть? По-перше, ну, маг, да, що на себе, наприклад, забирає там все. Е, це може бути конкретно ви, да, що ви, наприклад, е, щось робите або не робите. Да, тут робите? Ні, навпаки, тут ваша бездіяльність якась може проявлятися. Але тут ще є такі от моменти, от, наприклад, десятка води перегорнута. Це сімейні драми. Е, там, не знаю, з батьками сваритись, або з дружиною, з чоловіком. Да? Тобто це можуть бути якісь сімейні драми там, з дітьми. Да? Чому? Тому що це карта взагалі в прямому значенні карта такої прям райтужного майбутнього. І жили вони довго та щасливо. Але такого по факту немає. І в якийсь момент ми переходимо в перегорнутість, що ми з типу жили вони довго та щасливо, переходимо в сварки, де ми виясняємо побутові речі. Е, через що може бути перегорнута десятка е, кубків? Через мага. Да? О, хтось сильно тисне, хтось піддається або навпаки не хоче піддаватися цьому тиску. Далі колісниця перегорнута. Кудись не їдемо. Да? Тобто не їде. Да, тут колісниця пряма, вона якби кудись їде, тут перегорнута, не їде. Плюс колісниця е, це якісь питання із планами. Да, тобто щось не те плануємо. Е, також це питання стосунків партнерських, які у нас, ну, плани взагалі з тобою, як у пари. Да? Там хтось е, хоче переїжджати, а хтось хоче залишатися на місці. Хтось хоче там, наприклад, е, о, щось тут поправлю. Так.
Хтось хоче, там, не знаю, дітей, а хтось хоче child-free. Да? Тобто це такі більше фундаментальні е, задачі, які стосуються пари, сім'ї, дому. Можливо, є якісь питання по роботі, до речі, це теж якісь перешкоди, які, з якими треба буде справлятися. І тут маг якраз прямий говорить, що ви можете цим впоратись, тому що от це буде залежати от конкретно від вашої волі, наскільки ви включитесь. Світ перегорнутий говорить про фоново, про світ перегорнутий – це війна, яка буде на вас сильно впливати. Також світ перегорнутий, нерозуміння, ну, коли ми застигаємо, да, в чомусь і у нас немає розвитку. Тобто взагалі світ – це перехідна, перехідний етап на новий цикл. Якщо вона перегорнута, то нам говорять, що ми тут ще не завершили, тут, або нам не дають, якась подія не дає нам розвиватися, щось, ну, застопорилося. Да? І маг прямий намагається з цим щось вирішити. Ну, наскільки це в нього вдасться, поки не зрозуміло. Окей, давайте далі дивитися. А, наступне таро, таро книга тіней. А, що очікує водоліїв в квітні? Водолії, квітень двадцять четвертого року. Водолій, квітень двадцять четвертого. Дев'ятка мечів. Вежа перегорнута. Угу. І шістка жезлів. Теж такі непрості карти. Вежа перегорнута. Чому? Чому? Через що? Лицар Пентаклів. Угу. Ясно. Дивіться, дев'ятка мечів. Це страх. Це, ну, коли ми переживаємо за щось. Це дуже багато думок в голові по, е, по дев'ятці мечів. Ми прям не можемо заснути. Е, в контексті України це якісь обстріли, атаки вночі, да, ми не можемо заснути. Е, це переживання, переживання за своїх рідних, за своїх, е, свої сім'ї. Тобто тут можуть бути такі ситуації, коли ми от прям по дев'ятці мечів дуже сильно за щось переживаємо. Вежа перегорнута з лицарем пентаклів – це питання роботи і кар'єри. Вежа перегорнута – це взагалі десятий дім, кар'єра, соціальний статус, да, от все таке в форматі. Але перегорнута вежа нам говорить, що чогось такого фатального не наступить. Тобто, можливо, до цього все йде, можливо, з цим ви маєте справу, можливо, ви це вирішуєте, але от прям, там, не знаю, взяли вас і звільнили, навряд чи.
Можливо, переформатували. Да? По вежі перегорнутій, ну вона якась така, знаєте, ем, можуть в цій, в цій схемі по вежі перегорнутій не тільки ви приймати участь, хтось ще приймає участь. Да? І це однозначно при, ну, стосується саме роботи. Лицар Пентаклів – це дім роботи і це дім здоров'я. Можливо, тут е, теж. А, але це стресовий період, особливо з дев'яткою мечів поруч і шістками жезлів перегорнуто. Тобто нам говорять, що, по суті, ви залишаєтеся сам на сам зі своїми страхами, зі своїми проблемами, які вам по лицарю Пентаклів треба планомірно, спокійно, виважено вирішувати. Так як по шістірці жезлів у вас навряд чи буде якась підтримка, або хтось може вас там підсапортити. Да? І ну, тут такі складні, складні карти насправді. Окей, наступна колода – це гноміки. Давайте тут глянемо, що буде у водоліїв в контексті роботи та фінансів в квітні. Водолії. Що у них буде в контексті роботи та фінансів в квітні місяці? Так, це у нас лицар Пентаклів. Знову колісниця, до речі, випадає другий раз і знову перегорнуто. Дев'ятка кубків. Про що тут перегорнута колісниця? Ого. Ви знаєте, по колісниці перегорнутій, я би сказала, вас, наприклад, не випускають з країни. І це таке серйозне рішення. Або ви кудись не можете поїхати, або якісь плани зриваються. Але в контексті роботи тут у нас іде прям реально е, застій. Да? Тобто ви хочете зробити якийсь прорив в роботі, а воно не виходить. Ви хочете зробити якийсь вклад в роботі, воно не виходить. Конкретно в квітні буде дуже важко йти. Мені це пояснюється тільки тим, що якщо це щось нове, то краще його в квітні не починати. Тому що, ну, все-таки е, цей колісниця, він дуже амбіційний. Да? Тобто він хоче все, на всіх порах швидко показати, який він класний, що в нього все виходить. А так не буде. Ще й суд перегорнутий. Чому? Тому що впливають війна, соціальні, зовнішні обставини і все таке. Да? Не, так не буде, не треба себе мучити. Да? Тобто відкладіть оці ці моменти на травень.
Тому що квітень у вас складний місяць, світ перегорнутий, два колісниці чих перегорнутих, вежа перегорнута. Все, що стосується роботи, ну, хай ви просто його переживете, без ваших втручань, щоб якось, е, як це, штучно почати, щоб воно рухалось. Тому що, ну, тут прям ні. Переосмислення своїх планів, да. Передумування планів, перепланування планів, е, взагалі планування чогось, да. Але от прям конкретні дії, ну, в новому особливо, то ні. І у вас тут знову, да, бачите, лицар Пентаклів перегорнутий. Е, теж немає ось там якоїсь мотивації, не хочеться щось будувати. Тобто е, лицар Пентаклів, він відповідає за роботу і за такі, знаєте, повсякденну працю. Коли ти мотив-, мотивований, коли ти робиш типу, класно, дуже чітко, от прям ясно. Перегорнутість нам говорить, що не вистачає мотивації, є якесь вигорання, нерозуміння, куди далі, можливо, нерозуміння своєї кар'єри там далі. Да? І через це от теж є такий нюанс. Далі дев'ятка кубків. Обережно з випивкою. Бачите, тут прям люди уходять через оці проблеми в випивку, запивають свої гори, наприклад. Сильно концентруються на своїх проблемах, сильно на собі там концентруються. Да? Тому що дев'ятки – це така соціальна дуже карта, з кимось будете ходити, там випивати. В позитиві це карта корпоративів, наприклад. Да? Тобто ви можете піти або на корпоратив, або просто якихось гулянок з іншими людьми, там підете погуляти, там випити, посидіти. Але ну, це прям пияцтво. Це карта пияцтва. В перегорнутому значенні тут вона не така жорстка, але тут теж якби, звертайте увагу, обережно. Так, і наступна колода – це колода таро містичних моментів. Давайте подивимось ем, особисті стосунки тут. Водолії, які мають партнера. Що у вас буде в особистому житті в квітні? Водолії, які мають партнера. Що у вас буде в особистому житті? Це у нас паж кубків. Що ще? Дев'ятка. І що ще? Жриця. М. Чому дев'ятка пентаклів перегорнута? Угу. Шістка кубків. Хорошо. І водолії, у яких немає партнера. Водолії, у яких немає партнера. Що у вас очікує в особистому житті в квітні?
Лицар мечів, маг перегорнутий, відлюдник. Так, ну дивіться. Значить, перше, ті, у кого є стосунки. Ну, тут жриця така, знаєте, можливо, будете свою, ну, свої партнерські стосунки ховати від зайвих очей. Також тут може бути така історія, що ви самі в цих стосунках будете доволі скритною людиною, прихованою, вас важко буде зрозуміти, що ну, ваш партнер вас буде прям пробувати зрозуміти, але буде дуже складно. Поки ви самі не розповісте, в чому справа, типа, і от, от це все, да, от витягнете із себе, тоді. Тому що тут ці, бачите, такі як занавіси, вони як символізують те, що ну, таємниці, там не зрозуміло, що далі. Да? І вам треба це буде проговорювати. Жриця взагалі вона сама по собі любить бути з собою наодинці, вона любить пізнавати себе, відчувати, концентруватись на собі, на своєму духовному шляху. Вона трохи відходить від контексту, типу, от, прямо особистого життя, да? Але вона дуже розумна, з нею цікаво поговорити, там, поспілкуватися, от в такому спокійному, без, ну, не швидкому форматі. Далі дев'ятка пентаклів перегорнута і шістка кубків. Дев'ятка пентаклів у нас про те, що тут ми намагаємось показати в цих стосунках себе кращими, ніж ми є, або показати, що у нас є там гроші, коли в нас їх немає, або витрачати їх, наприклад, на тих людей, які потребують, коли нам самим потрібні ці гроші. Вот. І паж кубків перегорнутий – це якісь інфантильні, дитячі, капризні історії, щось таке, як діти, знаєте, от з рибкою цією хочу то, хочу это, і то хочу, і то, і то, і то, і то, і то. Да, і, можливо, ця дев'ятка пентаклів, ви як партнер або партнерка будете або цим користуватись, або від цього страждати. Вот. І наступна історія – це ті водолії, які не мають стосунків. Скоріше за все, ви не захочете, тому що у вас тут прям відлюдник прямий. Відлюднику не потрібні зараз стосунки. Йому хочеться побути отак от на самоті. Побути з собою, подумати, пошукати свій шлях, подумати, чого він хоче, чого прагне і так далі. Розумієте? Тобто відлюдник – це карта, ну, сама по собі про це говорить. Маг перегорнутий, відсутність дій. Да, відсутність дій до того, щоб щось робити, щоб з кимось, наприклад, познайомитися, щоб з кимось там зав'язати якісь стосунки. У вас тут ще є лицар мечів.
А, але мені чомусь здається, що це більше робота, вияснення стосунків з кимось. Да? Це тут дівчина ще й лицар мечів. Тут якби на всіх парах кудись несеться, щось пояснює, доказує. Чесно кажучи, з відлюдником і магом перегорнутим я би не сказала, що тут є прям натяк на те, що у вас будуть якісь стосунки в цьому місяці. Я би сказала навпаки. Максимум, що тут буде, це робочі стосунки. Не більше. Ось так. Так, і наступна колода – це колода сімдесят вісім дверей. І давайте тут глянемо пораду для водоліїв на квітень. Як вам прожити цей місяць максимально безпечно для себе і ефективно? Водолії. Про що тут трійка мечів? А тут ще такі цікаві карти, знаєте, трійка мечів. Будете сидіти комусь зла бажати, чи що? От подивіться на це. <laughs> Да? І ще тут такий перехід, трійка мечів, я просто питаю, про що тут, і тут іглоукалування теж тут, да? Тобто, ну, цікаво. Як на мене, по-перше, розберіться зі спиною своєю. Тут би не, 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 от, от, от конкретно ця карта дуже часто в мене програється з тим, що треба йти на масаж, там, робити якісь там речі, да, в такому форматі. Але, тим не менше, трійка мечів. Ем, в контексті поради. Подивіться на речі тверезо, без ілюзій, поговоріть. Можливо, це будуть складні розмови з кимось, з третіми особами, де треба буде прийняти якесь серйозне капітальне рішення, наприклад, все, відрубати щось, завершити. Тому що трійка мечів, про що вона? Це конфлікт про те, щоб щось завершити. Да? Тобто вам треба якби щось конкретно завершити через, е, ну, от, ребром, да, поставити питання. А видно, що ви не хочете цього робити, тому що десятка ж перегорнута, да, немає прямого е, завершення. От. Але трійка – це все-таки, да, у нас вияснення стосунків, сварки, розбите серце, можливо, кому, комусь прийдеться розбити його. Але таким чином ви закриєте питання, яке тягнеться дуже давно, я так розумію. Ось таке, такий у вас вийшов прогноз. Він такий складнуватий по енергіям, але, водолії, ви дуже, ну, ви дуже сильний знак, тому я думаю, що ви з цим точно впораєтеся. І якщо вам потрібна допомога, особиста консультація, будь ласка, пишіть мені в Instagram, я його залишу під цим відео, я там завжди відповідаю. На цьому буду завершувати. Всім дякую, пока!